П-38 Lightning Річарда БОНГА. Абсолютно звичайнісінький Lightning, але преміумний із унікальним камуфляжем. Випав він мені із ящиків. У мене залишалось там буквально 1500 срібла, на які я цих ящиків відкрив, і от він відразу і випав. Ну, те, що я до цього 5 мільйонів злив, не будемо про це. Але все одно літачок доволі цікавий. Так як він преміумний, то відповідно і фармити, і прокачувати техніку він вам буде. Він четвертого рангу, а це означає, що ми докачаємося на ньому навіть до ранніх реактивів, до всяких банші, пантер і тому подібних. Ну і він непогано фармить, 705%, ну це з преміум аккаунтом. Але брати я його буду, звісно ж, у сумісні бої. У нас є 4 браунінга, у нас є 20-мм гармата, а також ми можемо взяти дві 500-фунтові бомби. На старому аккаунті у мене, звісно ж, була прокачана ледь не вся авіація, і лайтнінги також були, але якось я на них дуже то й не літав, тому, по суті, зараз буду, можна сказати, вперше знайомитися з цим літаком. І у нас непогана швидкість, у нас, звісно, віраж не дуже, тому маневрений бій, напевно, краще навіть не починати, працювати на проходах, працювати від швидкості, від висоти. Будемо намагатися реалізовувати наші 500-фунтові бомбочки. Коротше, поїхали в бій і подивимося, що з цього всього вийде. Погнали! Перша карта у нас Берлін. Як завжди, перший бій показую, як накопичую на нього поінти. Ну а далі вже показувати не буду. П-38 Lightning у нас вважається не штурмовиком, а винищувачем, тому коштує він недорого в овешечках, що відповідно дуже гарно впливає на те, з якою швидкістю ми накопичуємо поінти на цю техніку. В ідеалі нам одного захоплення точки повинно бути достатньо. Головне встигнути. Ой-ой, там уже техніку бачу. А, я ще й застряг. Ага, ясно. Це що таке? Це савка була, виявляється. Ну, прикол. Чую тут танк. Але пофігу, наша задача захопити точку. Хоча, по ідеї, мені вже повинно... Так, мені вже і так вистачає. Опа. Готово. І КВ-103. І це в мене Дастер стоковий. Ніфіга собі. А нормально він так роздає лящів. Ну, ще правда, це все були картонки проти мене. Коли доведу його в топ, треба буде зробити на нього окреме відео.
Ага, от і все, от мені й дали. Так, ну що, вибрав стрічки по наземним цілям, вибрав наші дві 500-фунтовки. У нас ще є ракети М8 з вибухівкою 2 кг майже, але мені здається, бомби все-таки надійніше. Бо такою ракетою, ну я навіть не знаю. Ми, звісно, їх спробуємо сьогодні, але я думаю, що якоїсь ефективності на них не буде. Дуже гарна погода, щоб було гарно видно. Все у тумані, у молочній плівці. Ну от і що я повинен бачити? Так, що у нас по ролу? Ну, доволі довго робить бочку. Звісно, це ж двохмоторник важкий. Але швидкість навіть без форсажу підтримуємо більше 500, це прекрасно. Я думаю, мало хто буде здатний нас доганяти. Якщо нам буде невигідно проти когось воювати, ми зможемо просто звалювати на швидкості. Готовий пазік. Прекрасно. От реалізували нашу першу бімбочку. Я думаю, ось тут у нас є два розвіданих. Це пума. Пуму ми, до речі, можемо і із гармат вбити. З кулеметів, точніше. Трошки не вистачило, не пройшов дамаг по екіпажу. Але хай постоїть, потушиться там всі діла. Авіації ворожої поки не бачу, але з таким туманом, ну самі розумієте, зараз просто невідомо звідки може вискочити будь-яке чудовисько. Треба було не жаліти бомбу на це все діло. Я взагалі нічого не бачу. Ось щось бачу. Що це таке? Пішла бімба. Опа! Трьох! Боже, трьох! <laughs> Однією 500-фунтовкою. А це що? Це не пів 8 який-небудь? Я чую ззаду ще літак, але треба це доганяти. Влучив. У нас дуже гарна балістика. Нарешті ти помер. У нас дуже гарна балістика, тому що все наше озброєння знаходиться у носі. У мене витікає мастило. Пошкодили одну гондолу двигуна праву. Ну, слухайте. Один літак і 4 фраги наземних. Я думаю, повертатися на field я вже не буду. Десь я чую літак, який не бачу. А, бачу.
Але я його збив. Ха-ха-ха. Все-таки я його збив. Ми розмінялися, мене такий варіант абсолютно влаштовує. Два літака, чотири наземних. Прямо, ну, прекрасно. Однією 500-фунтовкою забрати трьох. Ха-ха-ха. А слухайте, а мені подобається Лайтнінг. Це як штурмовик, але такий, знаєте, який здатний навіть на якісь маневри. Особливо через вертикаль, від швидкості, від енергії. У мене є дублер на нього, але який сенс? Там команда противника вже майже вся померла. Що там, їх уже половина скоро лівне. Я думаю, немає сенсу. Поїхали у наступний бій. Ну що ж, швиденько захопив зону, надавав критів, знищив ще одну ціль. Ну що, давайте на цей раз спробуємо наші ракети. Я не знаю, я не дуже добре вмію влучати такими ракетами. Зазвичай все-таки намагаюся бімбочки реалізовувати. Але знову ж таки, вони не під крилами, а під фюзеляжем, тому, напевно, буде трошечки легше ними влучати, та й балістика з них таке, як нібито непогана. Ну, давайте будемо пробувати. Я не гарантую, що я хоч один фраг зроблю цими ракетами, але треба. Але я бачу літак, який треба б все-таки якось намагатись випилювати. Як тут до балістики звикати? Ну, через вертикаль ми граємо прекрасно. Ой, там їх ще й двоє. Та ти зіб'єшся коли-небудь. Ну скільки можна отримувати дамаг і не падати? Коли треба зробити якийсь невеличкий доворот до противника, дуже складно, бо дуже неохотно він перевалюється. Цей готовий. І 16-й. А цього Фоківульфа, я думаю, доб'ють чи не доб'ють? А, тут ще літак, ну все. Награвся я. От не треба в маневрений бій зав'язуватись. Енергії у нього багато, тому він зможе якийсь час повисіти так і збити мене. Ай, господи, ну не треба було в такому затяжному маневреному бою брати участь. Ну от нафіга, ну збив я одного, ну що далі? А, ну і асіст отримав за підбитого Фоківульфа. Добре, давайте в наступний бій. Цього разу не пощастило. Так, ну що, зробив декілька асістів, і нам цього вже достатньо. Сподіваюся, хоча б цього разу вдасться реалізувати наші ракети, ну чи хоча б спробувати, бо тоді мені навіть шансу не дали. У небі багато нашої авіації, тому маю надію, що мені не будуть перешкоджати. А, хоча... А, так вони ігнорують ворожі літаки взагалі.
Ой-ой-ой. Ну, давайте я не буду ігнорувати. А, довернути неможливо. Ну, ні, знаєте, є у нього проблеми, звісно, з керованістю. Це все-таки не одномоторний винищувач. Проблеми є. Він не здатний нормально довернути. Щось я йому там пошкодив, довернути знову неможливо. Коротше, от у горизонті дуже важко отак довертати до цілі, яка від тебе під кутом іде. Ну, але що там, асіст я отримав за нього. Бачу пазік. Ну, давай. А їх по дві виходить. Влучення, щось там, якийсь радіатор зламав, чи щось типу того. А вилітають вони по дві, не по одній. Оце дуже погано. Точність, звісно, непогана. Доволі легко ними влучати, але який у цьому сенс? Ну, каток зламав. <laughs> І все, і ракети закінчилися. Що? Мене вбила арта? Мене арта вбила. Тобто, почекайте. Снаряд, який летів з неба на землю, влучив у мене, коли я просто пролітав поруч? Ха-ха-ха, таке буває? У мене таке вперше. <laughs> Прикол. Ну, хай буде, окей. <laughs> Ну все, ми вияснили, що ракети тут брати не треба. Беремо дві 500-фунтові бомби і все, і горя не знаємо. Ну що ж, всього-навсього один асіст. Взяли бомби і полетіли. Як я вже й казав, нічого окрім бомб не треба тут використовувати, ракети ці лайно. Ви знаєте, подобається мені цей літак, подобається. Звісно, він трішки такий незграбний. Якщо треба там якийсь віраж зробити, до когось довернути, постріляти, то відчуваються незручності, але все одно він доволі прикольний. Тяговитий, потужний, швидкий. Непогано працює через вертикальну за рахунок тяговитості двигунів. Ну, відповідно, бо їх два. Ой-ой, у нас тут багато наступає. Віддам у пазіка одну. Щоб він там... А, це Туран був. Щоб він там не дуже розслаблявся.
Не знаю, чи влучу, чи ні, погано скинув. Так, влучив, 34-57, до побачення. Ну, одна бомба, один фраг. В принципі, нормально. Ви знаєте, field дуже близько, я би повернувся за новими бомбами. Заодно подивимось, як цей літак сідає на шасі. Чи зручно, чи незручно. Скидуємо швидкість, а то 500 км на годину це якось занадто. Зараз повернемо, скинемо ще швидкості трохи. Випускаємо посадочні закрилки. Ой-ой, а що так? Щось дуже ніжні у нього закрилки, навіть на швидкості менше 300. Уже мене попереджали, що вони от ось-ось відірвуться. Ми на 160 нормально так плануємо на закрилках. Трошки я не розрахував точку торкання землі, але нічого страшного. В цілому доволі м'яко і елегантно вийшло. Ви знаєте, на ньому дуже легко сідати, прям кайф. А ще я би хотів глянути, як у нас виглядає кабіна пілота. Ну, в цілому непогано, але якось тіснувато, вам не здається так? І штурвал не стандартний, а більше схожий, як у пасажирських літаків. Камера? Що за камера? Це оце камера чи що? Чи це, може, це бомбовий приціл? Ні, немає в нас бомбового прицілу. Так, хто мені підкаже, що оце таке? Це 100% якийсь об'єктив, бо він дивиться вниз, і там таке як лінза. Давайте. Пояснювальна бригада. Я чекаю вас в коментарях. На 150 вже можемо... Ну, добре, на 170 можемо відірватися від землі. Що дуже непогано, це означає, що конструкція планера дуже така вдала. Ну і площа крила також велика, бо воно буквально суцільне і доволі великої площини. Коротше, подобається мені. Доволі специфічний літак, але подобається. У небі дуже багато ворожих винищувачів. Це означає, що мені треба, напевно, трішки в сторону і набрати висоти. Клімбимо доволі швидко, особливо на форсажі. Все-таки два двигуни дають про себе знати. Але і перегріваємося ми, як я бачу, теж доволі швидко. На 250 км на годину цілком нормально клімбимо, от уже 1,5 кілометра. Я думаю, треба ось у цього крайнього намагатись випилювати. Спробуємо проатакувати на проході. Це що таке? Це іл. Іл — це непогано.
Відпилюємо йому крило. І йдемо далі на висоту. Ворожих літаків я більше не бачу. Але вони 100% є, так. Десь ось тут. Чи мені здалося? А, ось де він. Ясно, мене він не бачив. Не хочеться бомби просто так кудись швидко відкидувати. Тому поки що потаскаю їх з собою. Літак уже не бачу. Куди він там подівся? А, о, ніфіга собі. Ти звідки такий гарний? Все. Відпиляли крило. Ну ні, ну як ти Ай, як ти умудрився це зробити, пів восім? Господи. Ну все, треба віддавати бімби. А, тут ще літак. Ой-ой-ой-ой. Віддаю обидві сюди. І валимо, просто валимо, намагаємося звалити на швидкості, але швидкості немає, я пошкоджений дуже сильно. Оце що таке? Спробувати спиляти його наостанок. Ні. Не довернув. Зараза. Я ледве лечу. Зараз мене проб'ють. Все, я не можу вийти. А зарахувало пів восім. Я не помітив, я знищив наземку чи не знищив, напевно, не знищив. Два літаки, дві наземки. Ну, 4 фраги в цілому непогано. Але могло бути сильно краще, я, на жаль, не помітив. Ще один літак, який був у небі, плюс П8 якимось чудом умудрився наостанок уже мені так дати, що я перестав літати взагалі. Ну, буває. Ну, до речі, нормально, він фармить за такий не дуже вдалий виліт, 45 тисяч, майже 46. В цілому норм. Ну от, дуже швиденько на Дастері зробив 3 фраги, 2 асісти і захоплення зони. Поінтів хоч сракою жуй, полетіли. Якщо вдало відштурмлю, то може і на дублера вистачить. Треба 1083 ОВ, у мене 960. Думаю, один фраг, і можна буде, навіть якщо мене зіб'ють, взяти дублер. Бачу літак у небі. Що мені оце з тобою робити? О, ти підвішуєшся? Цікавий ти хлопець. Ну, хай буде. Влучив. Ой, я не знаю. Може взяти фугасну стрічку якусь. Я його миттєво втратив з виду. Все, я його просто не бачу. Куди він подівся? Як це взагалі розуміти?
Там зенітки, блін. Не знаю, напевно, не дуже вдало я скинув. Так, взагалі не зачепив. Я боявся зенітку дуже сильно. А, все. От я й пограв. А може й ні. Ну, яка я не перекручу, треба просто звалювати на швидкості. Там он його вже розважають замість мене. Віддаю бомбу, не знаю, влучу, не влучу. Так, влучив, 34-ка, до побачення. Ой-ой. Це ворожий? А, вони як це ніяк не зіб'ють? Боже, та збийте його хто-небудь. Як він мене задовбав. Ну я не знаю. У мене просто немає кому прикрити. Напевно, я не потухну вже. Так, крило відвалилося, і літак більше не керований. Але нам вистачить на дублер, я думаю. Ви знаєте, у сумісних боях, де зовсім не видно контакти ворожі, якось не дуже то вдається, якщо чесно, атакувати на проходах. Для того, щоб атакувати на проходах, треба бачити, кого атакувати. А ти бачиш тільки тоді, коли в тебе вже на 6 сіли і стріляють в тебе. Коротше, така трохи жахлива ситуація. Ну, щось влучило, а що? Це око за око. Тепер атакуємо Spitfire. Чи що це таке? Дуже важко довертати, дуже важко. Ще й з бомбами. Віддам обидві бомби, ні в що не влучу, звісно. Ну, один літак збив, хоча б око за око. <laughs> Ну, коротше, якщо чесно, я б його краще брав би у повітряні РБ, там хоча б маркера є. І можна 500-фунтові бомби швидко там в якусь базу віддати, заробити якісь поінти. У сумісних, на жаль, коли багато ворожої авіації в небі, а тебе прикрити нікому, то не дуже то й поатакуєш. Ні, звісно, якби я грав на ультралоу, то може я й бачив би контакти, але на моїх налаштуваннях, щоб картинка була хоч якась більш-менш, то контакти не видно взагалі.
Особливо на фоні землі. Швиденько зробив всього-навсього два асісти, і цього нам вже більш ніж достатньо. Полетіли. Так, все. Треба нормально реалізувати бомби для початку і вже потім намагатися знищувати повітряну техніку ворожу. Зараз у небі противника таке, як немає поки що, а це означає, що в мене є трошечки часу, щоб відбомбитися. Бачу собі жертву. Пішла бомбулінка. Влучання. Збив гусеницю. Погано влучив. Треба звикати до того, як тут летять ці бомби. Може, я трохи зарано скинув чи ні? А ні, влучив. Коротше, зрозуміло, треба трішки, трішки раніше їх скидувати, ніж зазвичай. Цікаво, я зможу штуга у дах вбити? Так, пробиваю. Добре, це означає, що ми можемо навіть із наших браунінгів когось заштурмити. Але треба повернутися на висоту. Там уже з'явився ворожий літак, який пішов за нашим Зеро. Чи це не Зеро? А 6М3. Та Зеро ж. Мені здається, цього Юнкерса зараз просто зенітка зіб'є. А може й ні? А, ясно. Наших літаків у небі дуже багато. А, так наші вже й точку забирають, чи ні? А, ні. Вони забирають свою точку назад. Це що таке їде? Так, ми пробиваємо штуги, пробиваємо пазіки. У дах все це дуже спокійно пробивається, навіть під якимись кутами. Плюс-мінус. Боєкомплекту у нас немало. Ой, куди це я залетів? Збив гусеницю. Ну, коротше, якісь асісти ми точно будемо отримувати за отакі от прохідні атаки. Ну що, звісно, непогано. Ой, ніфіга собі. Ти хто? Що тобі тут треба? І що ти намагаєшся зробити? Перевисіти мене? А, я не зрозумів, що він розвернувся. У хмарі не видно було цього. Слухайте, а чого він <laughs> з одним двигуном через вертикаль грає краще, ніж я? Ні, погано видно у хмарі. Ой. Довбаний месер через вертикаль грає краще, ніж ми. Ну добре, ну хай не краще, але все одно дуже непогано. Ну це ж месер.
У мене ще й пілот тут. Не експертний ніфіга. О, щось я йому влучив. Знову щось влучив. А він дамагу не отримує. От прикол. Мені ще й зенітка заважає, вона мене зараз зіб'є взагалі. Ну, звісно, зіб'є, все, мені зламали щось там. Щось там зламали, я не керуюсь абсолютно. Знищити довбаний месер просто неможливо. Він не отримує дамаг, стільки влучань із цих браунінгів. І який у цьому сенс? А, зарахувало фатальні. Тобто він літав з фатальними ушкодженнями. Я правильно все розумію? Ну, схоже, що правильно. Два асісти, одного заштурмив бомбою, ну і один збитий літак буде. Теж, звісно, ну якийсь результат, але. Важко на ньому у сумісних боях. Доволі таки. Ну що можна сказати в якості висновку? Літак то непоганий. Як я вже й сказав, у сумісних складно, але можна. Озброєння непогане, але напевно боротися з браунінгів і гармати проти наземки немає якогось особливого сенсу. Треба брати фугасну стрічку для того, щоб більш ефективно збивати на проходах наземку, щоб з одного заходу гарантовано наносити такі ушкодження, які будуть несумісні з життям. Ну а бомби непогані, але треба трошечки придрочитися до того, як вони тут летять, як вони скидаються, бо треба трішки заранше, ніж зазвичай їх скидати, і тоді будете влучати. Як бачили, можна навіть 3 танки забрати з однієї бомби. Якщо навчитися точно їх скидувати, то мінімум 2 фраги у вас зазвичай буде за один виліт. Ну і в цілому це четвертий ранг, 4,3, але все-таки четвертий ранг, тому до ранніх реактивів, до пантер, до сейбрів він вам докачає гілку американської авіації. Ну і фармить більш-менш щось там трошки. Тому, враховуючи, що він мені випав за срібло з ящиків, то доволі непогано, я в цілому задоволений залишився. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.